Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги зараз буде огляд на ходовий міні-трактор. Це СКАУТ ХТ244. Ось, погляньте, яка моделька. Зовні бачимо новий капот уже з лінзовою оптикою, з LED такими габаритами, з LED поворотами. Ось модель сама. Також бачимо, що тут висока вихлопна труба, вища за водія. Також повітряний фільтр в масляній ванні невеличкий, але в такому модному кожусі з ковпачком цікаво виглядає. Крила, бачите, що йдуть в комплекті, зіп-комплект, сам тут прокладка на головку і так само ще додаткові інструменти, які з ним йдуть. Новенький, з ведучим передком на 24 кінських сили міні-трактор. Поглянемо на передню гуму, вона у нас 6х14 встановлена. Ось. Задня. То поглянемо. 9,5 на 20. Ось. Ну, по навісці. Звичайна трьохточка міні-тракторська. Є в нас місце з підсвіткою для номеру. Також встановлюється розетка під причіп, яка йде вже в комплекті. Її тільки поставити треба. Ось. Фаркоп зі штоком заводським і вал відбору потужності. Задні LED-стопи, повороти і додаткова лампочка заднього освітлення. Сидіння на пружинці, бачите, з регулюванням натягу, щоб можна було відрегулювати по вашій вазі, щоб воно працювало. Задні противаги встановлені, також і передні встановлені. Бачите, є ще місце, щоб ще додатково вставити пару штук. Вмикач маси стоїть хороший, якісний, зовні трактора, щоб можна було не піднімати капот, щоб його дістати. О, тут нам буде заважати відкривати капот крила, тому не будемо чіпати цю конструкцію. Погляньмо, ось встановлений генератор, як блок запобіжників, як все зроблено. Нижня точка міні-трактора — це ось, бачите, передній міст і підвісний підшипник, який тримає кардан на передню вісь. Ось привода на передні колеса, механізм гідропідсилювача, керма в захисних кожухах. Ось. Ну і безпосередньо ось сам акумулятор, досить невеликий, і бачите, місце є, щоб встановити ще більший. Такий міні-трактор внизу. З цього боку. Безпосередньо вприск палива в паливній системі тут реалізований. Ось.
Як все зроблено. Аж сюди винесений, бачите, підпол міні-трактора, щоб сюди можна було зручно ставати і вже далі сідати і працювати на ньому. Так. Давайте подивимося ось з цього боку акселератор. Встановлений роздільна педаль гальм. І також отакий механізм стоянкового гальма, ну, типу ручника. Тут справа внизу від керма аварійка, увімкнення поворотів, також замок запалювання. Така приборна панель, яка має в собі і температуру, і тахометр, і тиск масла, і напрацювання мотогодин. М'який руль з такої гуми, досить м'якої, і з такою баранкою вже по заводу, щоб керувати можна було одною рукою, наприклад. Перемикач передач звичайний, без реверсу, між ногами 4+1 коробка у нас встановлена. Зліва від керма бачимо встановлені датчики, перемикачі, які вмикають підсвітку, габарити, ближній, дальній. Також перемикають. Ось увімкнення повного приводу встановлене. Також ось блокування заднього диференціалу. Ось тут рычаг на гідравліку та вал відбору потужності. Ну і ось безпосередньо ручний газ, так би мовити, щоб, наприклад, виставити холості на ньому можна було. Куліса не регулюється в цьому екземплярі. Ось маємо такий високий тунель по центру. Ну і бачите, місця для них не так уже й багато. Суто для того, щоб висіли і працювали. Більш тут нічого такого додаткового не причепиш. Ну, ось є, до речі, місце для того, щоб можна було якусь каністру поставити чи ще щось. Справа, наприклад, тут такого вже не зробиш. Бачимо, сидіння в нас на салазках. Можна під'їжджати вперед, назад. Ну, тут це добре, що зроблено, тому що, як бачимо, рычаг між ногами, і щоб заходити, наприклад, можна від'їхати трошки назад, щоб можна було просувати ноги нормально. Або ж навпаки. От. Така техніка. Дзеркала заднього виду, бачите, як реалізовані. Просто один болт і все, без нічого. Тобто, ось така проста конструкція. Є, бачите, ось така рама на приборці для більшого укріплення. Ну і ззаду від крил іде така планка. Все на болтах, знімне, можна щось придумувати, прикручувати сюди, і буде непогано. Така техніка. Це найбюджетніший міні-трактор серед скаутів. Ось. З повним приводом. Сама мінімальна їхня модель. Тобто дешевше не буде уже. Ось така моделька. Напишіть, будь ласка, в коментарях запитання про нього, що такого вам розповісти. Можливо, хтось вже мав такого і має відгук. Буду вдячний. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь і на все добре.